Мене звати Оксана Вергелес, і в моїй країні зараз йде війна. Мені завжди було цікаво, які події відбуваються тут, чим живуть і будуть жити люди потім. Мені, як дівчині, яка нещодавно закінчила університет, занадто складно розвиватися в країні, в якій безлад. Тому я буду спілкуватися з людьми, які повністю або частково торкаються політики, і ставити їм одне запитання – як закінчити війну? І першим у моєму прицілі став журналіст, публіцист, телеведучий, людина, яка не побоялася поїхати в зону АТО, Андрій Куліков. Добрий вечір.
Привіт.
Зразу ж хотіла би вас запитати, що потрібно для того, аби зупинити війну? Андрій Куліков, журналіст, більше тридцяти років працював у газеті, на радіо і на телебаченні, ведучий політичного ток-шоу «Свобода слова». Переконаний, що між Києвом і Донецьком необхідний постійний діалог.
Насправді я вважаю, що ще з літа дві тисячі тринадцятого року Росія розв'язала превентивну, спершу економічну війну проти України, а потім вдалася і до інших способів. Я вважаю, що повалення Віктора Януковича було насамперед в інтересах Росії, тому що саме завдяки цьому вони отримали привід для того, щоб заявити, ми будемо захищати російськомовних громадян. Анексували Крим, потім організували події на Донбасі, не тільки на Донбасі, на Харківщині, в Харкові, в інших містах України. Якби пан Янукович залишався при владі, то оцього виправдання у них би не було. Отже, ми йдемо за аналізом, кому вигідно, і ми бачимо, кому насамперед це було вигідно. Я гадаю, що ніщо нам не може дати гарантії, що війна буде припинена остаточно, але кардинально, що може нам допомогти, це припинити втручання Росії, перш за все, налагодити діалог в країні, припинити бачити одне в одних ворогів, шукати шляхи спершу для розуміння, потім для порозуміння, а потім, можливо, і для примирення.
Заключили мирний документ, Мінські домовленості. Що ви скажете про них?
Це може бути основою, я вважаю, що воно є основою для того, щоб працювати, саме для того, щоб досягти припинення вогню, так? Потім налагоджувати контакти. Я, втім, вважаю, на відміну від багатьох, що українській стороні, себто українському уряду, українському президенту, Верховній Раді України потрібно не казати, що от, мовляв, оскільки Д Н Р і Л Н Р це не визнані, там самопроголошені і так далі, то ми не будемо з ними офіційних переговорів вести. Я вважаю, що українські посадовці високого рангу, офіційні, мають брати участь у переговорах. І тут чому? То тому, щоб засвідчити серйозність наших намірів. Серйозність наших намірів зберегти єдність України, серйозність наших намірів вважати людей по той бік лінії розмежування українськими громадянами і людьми, з якими потрібний діалог. Ну, я не бачу нічого страшного в тому, щоб український міністр або представник, спеціальний представник президента з офіційним статусом, зрештою і сам президент, вів би переговори, ну, не обов'язково віч-навіч, так? Не обов'язково, але в тій чи іншій формі вів переговори із тими, хто зараз вважає, що, ну, вірніше, хто е, твердить, що представляє інтереси людей на Донбасі.
Вы готовы, например, поехать в Донецк, увидеть своими глазами, вернуться и сделать об этом передачу? Такой же телемост, только с той стороны.
Ну, чесно кажучи, якщо гарантують безпеку, я думаю, тут май-, майже, майже всі будуть готові поїхати.
Ну, то есть гарантий никаких нет, да.
Коли приходили на телеміст, ви говорили, що ви поїдете на Донбас.
Так. Це було вже набагато давніше, ніж би мені хотілося, тому що я хотів би поїхати туди ще.
Ну, це було... Ви казали, що можете домовитися з журналістами, щоб оце медіапримирення відбулося.
Я поговорив з журналістами, є чимало людей, які готові туди їхати. Ну, наскільки я знаю, в межах ініціативи працівників сімнадцятого каналу така група була набрана, так, або принаймні дехто зголосився.
Там тільки... Угу.
Ну, далі настали різноманітні свята, і природнім чином така робота дещо припинила.
Але це ж вже скільки, скільки це вже триває? От це ж, це ж у вересні ви поїхали.
Не так, не так довго воно триває.
Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень.
Угу. Так, так.
Чотири місяці. Скільки потрібно часу для того, аби ці дії були узгоджені?
Від тижня до півроку.
Давайте конкретніше.
Я сказав конкретні, та, тому що є чимало привхідних обставин.
Від тижня. Що ви можете зробити, особисто ви можете зробити для того, аби ця війна закінчилася остаточно?
Знову поїхати на той бік, знову спробувати там знайти людей, з якими можна і потрібно говорити, не припиняти таких зусиль, розмовляти з тими людьми, коли вони виявляють таку ініціативу, і переконувати тих, хто вважає, що А той, хто не з нами, той обов'язково проти нас, що насправді скоріше навпаки, хто не проти нас, той з нами. І шукати причини, з яких дехто є проти нас, і шукати причини, з яких ми проти інших людей. Через всю пропаганду і через всю спотворену інформацію ми можемо, аналізуючи, дізнаватися про справжній стан речей. Але так, поїздки потрібні, хоча б для того, щоб показати багатьом-багатьом іншим українцям, що спілкування можливо.
Ви особисто, Андрію, візьметеся за цю справу. Скільки часу вам потрібно?
Три місяці. Ви побачите.
Три місяці. Через три місяці.